Дякую, що з Еспресо. Я Єва Мельник і команда новин зібрала все, що варто знати на цю годину. Володимир Зеленський затвердив новий склад української делегації на переговорах. Згідно із його указом, очільником став секретар РНБО Рустем Умєров. Також до складу увійшов начальник ГУР Кирило Буданов. А ще керівник Генштабу Андрій Гнатов та представники зовнішньої розвідки, Міністерства оборони, закордонних справ, СБУ та Офісу президента. Вони вже вирушили до Сполучених Штатів Америки. Завтра група зустрінеться із американськими посадовцями, повідомляє президент Володимир Зеленський. За його словами, головне завдання – оперативно та змістовно готувати визначення кроків для закінчення війни. Доповідь делегації очікують після завершення зустрічі. У столиці зросла кількість поранених. Станом на зараз відомо про щонайменше двох вбитих внаслідок масованої атаки російських катів. Ще 37 людей дістали травми, серед них дитина, інформує Державна служба з надзвичайних ситуацій. Вночі ворог атакував столицю дронами та ракетами, побиті житлові будинки в 5 районах міста. Всі пожежі вдалося ліквідувати, інформує ДСНС України. Рятувальники продовжують розбирати завали. Також міський голова Віталій Кличко інформує, що західна частина столиці залишилася без світла. Ще більше про наслідки російських ударів в одному зі столичних районів розповість кореспондент «Еспресо» Максим Чалий.
Наразі ми перебуваємо у Дарницькому районі, і ми можемо бачити, як російський удар, уламки російської ракети зачепили житлову дев'ятиповерхівку. На місці працюють рятувальники, повідомляється, що всіх мешканців вже евакуйовано, але роботи ще тривають. Також ми можемо побачити, що розгорнуто штаб первинної допомоги, де будь-хто з мешканців постраждалих, вони можуть звернутись і отримати медичну і психологічну підтримку.
Знаходився на балконі, а от бачу зарево. Ну, мене винесло в квартиру. Собственно, пошкоджена квартира, автомобілі. Ну, от так от. Страх і ужас. Ну, це таке. Головне, що ми живі, здорові. От, вон людям, у яких вигоріли квартири, от, пощастило менше.
Також частина мешканців, вони стають в черзі, щоб зафіксувати пошкоджене майно. І загалом наразі це все.
Троє поранених на Харківщині. Вранці ворог атакував з БПЛА Близнюківську громаду, повідомляє очільник області Олег Синєгубов. 67-річна, 65-річна та 73-річна жінки дістали гостру реакцію на стрес. Також пошкоджені приватний будинок та господарська споруда. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. Спецоперація СБУ в Чорному морі. Українські морські дрони вразили два підсанкційні нафтотанкери тіньового флоту Російської Федерації, інформує Суспільне. Під час атаки судна були порожніми і прямували на завантаження в порт Новоросійськ. За інформацією медіа, танкери могли привозити нафту на майже 70 мільйонів доларів і допомагали Кремлю обходити санкції. Тепер вони фактично виведені із експлуатації. Сили оборони України вчергове вразили Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї Російської Федерації, підтвердили в Генштабі ЗСУ. Там зафіксували вибухи із подальшою пожежею. Ступінь завданих збитків ще уточнюють. Також українські дрони вразили завод із ремонту військових літаків в Ростовській області. Попередньо внаслідок атаки виникла пожежа у цеху з ремонту літаків Ту-95. Наслідки ще уточнюють. Команда новин працює, тож кажу вам до зустрічі в наступному випуску.